Усім привіт! Радий вітати вас на каналі Чебрець та Розмарин від видання ITC.UA. Іноді знайти ідеальний подарунок для близької людини буває непросто. Особливо, якщо хочеться поєднати практичність з естетикою. В цьому партнерському матеріалі з компанією Elko розглянемо 5 чудових ідей, які не тільки прикрасять будинок, а й принесуть користь для здоров'я і комфорту. Кожен із цих продуктів – це не просто річ, а цілий новий рівень турботи про себе та близьких.
Перший подарунок, який вартий уваги, це перкусійний масажер NAIPO NP-MG02. Він змінює уявлення про масаж удома: компактний, стильний і надзвичайно ефективний. Цей масажер стане порятунком після важкого робочого дня чи інтенсивного тренування. Він має 6 рівнів інтенсивності, які дозволяють адаптувати масаж до будь-яких потреб.
Наприклад, легке розминання м'язів чудово підходить для зняття стресу, а потужніший режим стане справжнім бальзамом для тих, хто займається спортом і має кріпатуру у м'язах.
Масажер має світлодіодний інтерфейс, тож користувач завжди знає, наскільки ще вистачить заряду батареї чи які налаштування обрані в цей момент. Від одного заряду масажер працює до 5 годин, тому його вистачить на декілька сеансів масажу. Бренд NAIPO відомий своїм прагненням до якості, пропонує справжній інструмент релаксації для кожного.
Його дизайн гармонійно поєднує стиль та функціональність, що робить цей масажер прекрасним доповненням до сучасного інтер'єру.
Якщо ж ви шукаєте щось для щоденного використання, масажер NAIPO MGS-150DC з функцією шиацу стане чудовим вибором. Його перевага – це універсальність. Завдяки 8 масажним вузлам він імітує рухи професійного масажиста, даруючи незабутні відчуття розслаблення. Крім того, він має функцію підігріву шиї, яка додатково усуває втому та знімає м'язову напругу. Ю-подібна ергономічна форма дозволяє використовувати його для шиї, плечей, спини та навіть стегон. Масажер ідеально підходить як для дому, так і для офісу чи автомобіля, оскільки комплект включає автомобільний адаптер для використання в дорозі, а для вашої ж безпеки масажер має вбудований таймер, який вимикає його після 20 хвилин роботи.
Саме такий час рекомендується виділяти на сеанс масажу однієї зони. NAIPO вкотре доводить, що навіть звичайний масаж може бути перетворений у ритуал турботи про себе.
Що ж стосується подарунків для дому, то миючий робот-пилосос ECOVACS DEEBOT Y1 Pro стане справжнім порятунком для тих, хто цінує чистоту. Цей розумний пристрій об'єднує в собі функції потужного робота-пилососа як для сухого, так і для вологого прибирання. Він легко справляється навіть із найдрібнішими частинками пилу та шерстю домашніх улюбленців. Все це завдяки неймовірній потужності всмоктування 6500 паскалів. Однією з особливостей DEEBOT Y1 Pro є його здатність розпізнавати поверхні та об'єкти на шляху. Ультразвукові сенсори дозволяють обминати килим під час миття, зберігаючи їх сухими. А під час сухого прибирання підвищує потужність на килимах для максимальної ефективності. Він має покращені можливості обминання перешкод завдяки поєднанню лідар з бампером, що запобігає зіткненню із предметами під час прибирання.
Крім того, робот-пилосос надзвичайно ефективно працює у вузьких місцях і біля стін, не залишаючи шансів пилу. Лідар забезпечує точну навігацію навіть у складних приміщеннях.
DEEBOT Y1 Pro не просто пилосос, а розумний помічник, який дозволяє зберегти більше часу для важливих моментів життя. Для тих, хто піклується про фізичну форму, чудовим подарунком стане складна бігова доріжка KingSmith K15. Це справжній прорив у світі домашнього фітнесу. Її компактний дизайн дозволяє зберігати доріжку навіть у невеликій квартирі, адже вона займає лише 0,6 квадратних метри простору. Але попри мініатюрні розміри, KingSmith K15 забезпечує потужний тренувальний ефект.
Доріжка зроблена з декількох шарів, які забезпечують м'яку амортизацію, захищають коліна від зайвого навантаження, роблячи заняття комфортним та безпечним.
Статичний нахил у 4% і потужний двигун, який дозволяє розвивати швидкість до 15 км за годину, додають реалістичності тренування, ніби ви біжите дорогою на свіжому повітрі. А контролювати параметри тренування допоможе зручна світлодіодна панель. Крім того, доступний спеціальний застосунок для відстеження прогресу. KingSmith поєднує інновації та зручність, створюючи продукт, який мотивує рухатись до мети.
Останній подарунок дійсно актуальна річ у наш час, і це зарядна станція BLUETTI AC70. Справжній must-have для всіх українців, які хочуть бути готовими до будь-яких ситуацій.
Це універсальний пристрій, що поєднує в собі потужність, надійність і портативність. Завдяки ємності 768 Вт годин і довговічній батареї LiFePO 4, яка витримує понад 3000 циклів, станція гарантує тривалий термін служби. Вона оснащена двома розетками AC 230 вольт із потужністю до 1000 Вт, пікова 2000 Вт, а також роз'єму USB Type-C, USB Type-A та автомобільною розеткою, забезпечуючи універсальність підключення. Станція швидко заряджається від мережі чи сонячної панелі, а чиста синусоїда робить її безпечною для чутливої електроніки. Функція ДБЖ забезпечує миттєве перемикання на резервне живлення у разі перебоїв. Компактний дизайн і зручність транспортування роблять BLUETTI AC70 ідеальним вибором для дому.
Кожен із цих продуктів має свою унікальну історію та переваги. Вони створені, щоб покращувати якість життя, роблячи його комфортнішим, здоровішим та яскравішим. Вибирайте подарунок із душею, і він обов'язково стане символом вашої турботи та любові. Якщо вам цей топ сподобався, ви знаєте, поставте вподобайку під цим відео, напишіть, який пристрій з даного топу ви собі вибрали, і обов'язково не забудьте підписатись на наш канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.